Доброго раночку моїм любим глядачам каналу Побачення з квітами. Вас вітає Одещина, північно-східна її частинка. У нас сьогодні дощик. Е, люблю оце віддзеркалення водички на подвір'ї. Люблю, коли накрапає дощик. Е, як і всі квітолюби, я після пробудження, після склянки теплої водички біжу в садочок, щоб проглянути, що новенького, як себе почувають квіти, які зміни, хто підріс, хто не хоче. Ну і отак швиденько, просто, просто швиденько пройдуся з вами. Дійдемо. Ага, ще по дорозі покажу вам, <laughs> по дорозі ем, покажу вам, ем, що пуп'яхи, пуп'яхи Вінчестер Кефідрал. Хто пам'ятає, хто знає цю троянду, вона починає квітувати як білими, так і рожевими квіточками. Тобто у цієї англічанки є, вона має два кольори одночасно. Друзі, хочу вам сказати, що я зробила своєю півонією деревовидною. Минулого року, дивіться, які гарні крапельки, крапельки води, роси, як гарно тримає кущик. Е, листя побуріло від перепадів температури, то холодно, то тепло. Друзі, я завжди свої квіти після квітування зрізала. Відквітувала півонії, я е, оці насінневі коробочки я зрізала. Минулого року десь я побачила, що хтось із садівників залишає, тому що це декоративно виглядає. Ну, думаю, залишу я, хай і в мене декоративно. Але, друзі, більше я цього робити не буду, тому що ці насінневі коробочки, вони дуже забирають багато сили.
У майбутнього, майбутнього квітування. Щоб мав, щоб мав кущ формувати майбутні квіточки, він витрачає сили на формування насіння. І мені цього року не сподобалося квітування півонії. Воно було таким нещедрим, скупеньким. Квіти були набагато менші, ніж позаминулого, ну, минулого року, минулого року і позаминулого. Тобто я буду квіти зрізати. От для прикладу я десь тут покажу. Бачите, ось тут випускає, із пазухи випускає ось майбутній, майбутнє стебло. Трішки незручно. От потрібно ще зрізати ось до, над цим листочком, що йде в бік. І так всі. І так всі, де у нас тут. Ну тут ще нижче, тут на три листочки, ось аж внизу е- є брунічка, на яку бажано. Е- оце все відсохне, буде просто гілочка, а брунічка вийде ось аж тут. Так що бажано зрізати сантиметр, півтора сантиметра над брунічкою. Щоб квітка була, щоб квіти були наступного року гарні, потрібно трішки кущ формувати. Але зараз, коли він вже відквітував, мені здається, що він також виглядає дуже декоративно. На швидкоруч перед від'їздом <laughs> підстригла свою калину, то вже більш в неї такий більш сформований вигляд, але ще не до кінця. Ну, нічого, все попереду. Друзі, відновила я свої прогулянки. Був деякий перерив, тому що готувалась до від'їзду, там посилки, відправлення, то погода погана, ну тобто в мене не виходило е, прогулюватися цю годинку. І сьогодні я знову вийшла, ось дійшла до, до колишнього саду. Десь в мене є відео на каналі, я з внуком теж була минулого року, чи коли прогулянка, е, здається, да, коли квітували соняхи. Ми прогулювалися, я трішки розповідала про наш сад, де колись я тут пропадала, я любила і збирати всі фрукти, і ягоди, черешні, був бомбезний колись тут сад, а тепер де, де-не-де осталися дерева, взагалі тут лише шипшина зростає, і вон така гарнезна ковила. Ось така гарна дорога, по якій я, ґрунтова дорога, по якій я люблю прогулюватись. Тут більш тепер затишно.
Е, більш затишно. О, бачите, такий горошок квітує. Тому що сьогодні в нас в селі такий вітер. Ну, я думаю, що він не тільки в нас в селі. Е, тобто не, неможливо нічого робити. Дує, здуває. Бачу, що ті огірочки, що я висадила, перці, колеуси, вони дуже е, вітром е, пошматані. Ой, хтось їде трактором ззаді. Треба відійти в сторону. Наші місцеві фермери е, сіють сонях. Ось там, там ковила. Але такий вітер, не знаю, як камера е, передасть. Шумно, не шумно. Дивіться, яка травичка гарнезна. Одного разу тут ішла, а почали перелітати мені дорогу фазани. І поки я дістала телефон, поки вмикнула камеру, ну, не встигла. От, а так було цікаво. Там далі е, ріпак квітує. А поки ми дійдемо до ріпаку, послухайте, як пташки співають. Тут шовкун, зростає шовковиця. Ну, вона вже тут поросла різними чагарниками і дикими фруктовими деревами. Десь колись пташки принесли зернятко. Тут багато, навіть, навіть смачні яблука є, груші. Але тут треба дуже загущено, треба повзати, щоб знайти щось смачненьке. Але пташок тут, друзі, послухати можна. Ну, якби ж не цей вітер. Якби ж не вітер. Можливо, там буде затишніше. Підтьохкою, але тихенько. Ріпак уже закінчує своє квітування, але ніби непоганий.
Лісу в нас немає, але ось такі хащі за селом зростають. Бачите, дерева теж попримерзали деякі, але шовковиця зелена. Так, щось я збавила темп. Потрібно пришвидшити. О, хтось, хтось незнайомий мені. Хто це у нас тут? Боже, як пахне. Хто це, друзі? Ну, це не глід. Не знаю, що це, але, але дуже пахне. Ай. А, глід ось далі. Ось глід. Вже від, відцвів. А тут такий кущ. О, там десь кричать фазани. Так, друзі, все. Закінчую знімати і йду пришвидшеним кроком. Друзі, наразі знаходжуся з другої сторони села, протилежної, протилежній стороні. Тут теж у нас є шовкун, але він вже більше такий в порослі, ще більше в порослі. І більш дикі кущі такі. Але ж тут такий спів пташок. Так гарно співають. Але вітер. Вітер і не дає м- гарно насолодитися співом. Е, ішла, ішла отам біля поля, доходила до даного шовкуна. У мене з-під ніг, буквально з-під ніг вилетів фазан. Ух, і злякалася ж я. Іду далі, ще не оговталася. Вибігає зайчик. Вон там киця, мабуть, ловила тут щось, чи пташок, чи мишей. Вибігає заєць і, мабуть, ще більше злякався мене і полетів туди, типу городами, але то вже не городи, бо люди там вже не живуть.
Лісу в нас нема, то ось така мелодія старого шовкуна. Друзі, повернулася з прогулянки. І що ви думаєте? Е, доходжу до хвіртки. Тут такі аромати стоять. От коли я в подвір'ї там ходжу, да, щось там собі роблю, я цього не відчуваю аромату. Звикає, мабуть, організм. А тут відсутня була і доходжу до воріт. Боже, як же ж тут пахне! Які тут аромати, хто тут живе? Похвалив себе губонько. Краса, моя краса повернулась. Ви гляньте на цю петунію. Тайдал Ред Велюр. Гарнесенька, менший об'єм ґрунту, і вона заквітувала скоріше. А там ось, ну, вітер здуває, більший об'єм ґрунту, і вона ще нарощує кореневу, бачите, посилює об'єм. Ще не так щедро квітує. Ну, зато котяча м'ята краса. Алісум теж дуже пахне медом і петунії, от аромат такий алісума і петунії. Можливо, і котяча м'ята пахне в переміжку. Я ще не зрозуміла. Але тут мої красунчики тайдали, там алісум. Ну і віста бубельгум. Щось вона світліша. Ось деякі світліші, деякі темніші, але я ще нічим, друзі, не підживлювала. Квіти не давала ще їм монофосфату. Не встигається. Колись в мене була задумка зробити із самшиту, зробити гусінь. Тепер не знаю, чи робити гусінь, чи залишити просто щось таке. До речі, була в Одесі і бачила, що самшит зовсім з'їла огнівка. Друзі, це щось. Це просто, це нема такого кущика. І я, що, я коли від'їжджала, я трішки дещо, ну, тлю бризгала, оприскувала. І пройшлась по самшитам.
Ну, тобто в мене ще поки зелена, слава Богу, але бачила, бачила, що в людей, ну, це таке більш комунальне якесь насадження, не, не домашнє. Який гарний барбарис. Admiration. З'являється в нього кайма. Теж всерединки він ось такий. Там Марія, ще маленький. А зато мій красунчик Orange Rocket. Це щось. Це щось дуже великий, потребує е, стрижки, формування, тому що вже нема округлої форми. І дивіться, друзі, ви бачите, що там творить? Там зелений. А на сонечку він ось такий. Я навіть не знаю, який це колір. Тут і корал, і помаранчевий, і червоний. Але кінцівочки ось такі помаранчеві, дуже-дуже гарні. Ось так я висадила свої гейхери. У них таке е, темна рожева п'ятна, цього, п'ятно на листочку. Мені дуже потрібно якось вмовити чоловіка, щоб поїхати назбирати ще трохи шишок. А то вже така, бачите, он, ну, нема декоративності. Кора для мене коштовно. А ця, ось за цієї красунечки хтось підказав, що це е, гейхера, е, грузинський персик. Я е, пішла в пошов, е, <laughs> в Google пішла і провірила, то, мабуть, так. М- мабуть, схожа назва. Ну, можливо, ще якісь є, їх вже тепер скільки кольорів. Ви подивіться, який красунчик. Це мої, в мене були. Це теж мій мармелад. Можливо, дасть Бог, відійде, відійде в кращу сторону. А тут красунечка, це теж е, придбана. А тут така от, можливо, Чорне море, ну я ще не, не впевнена. Теж моя. І тут новенька. Дивіться, як вона виблискує, який в неї мармуровий, е, мармурове розфарбування.
Взагалі, друзі, петунія не любить перелив. І от коли оці такі затяжні дощі або постійний перелив, вона може захлорозити. Тому, якщо у вас петунії стоять під дощем, вам бажано пролити їх хелатом заліза або феріленом, або ж е, е, ну, самому зробити хоча б, хоча б залізним купоросом розвести сто грам на десять літрів водички і пролити е, петунії, пролити петунії для того, щоб не було пожовтіння листочків. В моєї поки ще наче все добре, листя зелене, гарне, але все може бути. Прохолода і дощі, вони викликають хлороз у більшості рослин, але ну, в багатьох рослин, але в петунії це, це постійно. <laughs> Якщо буде перелив, буде хлороз. Але міри приймати потрібно. Ну і трішки покажу котячої м'яти, яка багатьом сподобалася і багато захопилися нею, друзі. Я поки не маю на продаж, але буду намагатися якось її розмножити і запропоную вам наступного сезону. Перший мій ірис розквітував в краплинках дощу. Він Є гарненьким. І в одній тональності вечірниця Матрони. Вечорниця Матрони, можливо, якось по-іншому трішки. Ну, <laughs> у мене вона залишилась як вечорниця Матрони.
Дощик набирає сили, друзі. Хочу закінчити своє відео біля Chandos Beauty. Я вам рідко показую цю сторону. У мене тут монопосадка була з восьми кущів, але залишилося сім. Один кущик я висадила на вулицю. В ножках у Chandos Beauty бордюр із бадану. Такий він став лопухатий <laughs> після дощиків, напилися водички, омилися, освіжилися. Всі рослинки підтягнулися. Chandos Beauty теж бачу, що буде такий з квіточками, є пуп'яхи. Міскантус дуже привабливо виглядає з такими з крапельками дощу. Такий він вегетуючий красень. Не знаю, як там буде, але я ось посадила трояндочку Діді Бріджуотер. Трішки не так вимовила, ну, е, і тому йому треба, і тут і ці троянді витки потрібен простір. Мабуть, буду заплітати міскантус, тому що він дуже такий потужний і високий, буде притіняти троянду. Ну, можливо, наступного року я його викопаю.
І, друзі, закінчую відео. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, Божого захисту їм, усіх янголів-охоронців, які є і можуть бути, хай всі будуть за плечима у наших мужних воїнів. Дякуємо їм за захист. І до наступної зустрічі, друзі. Всім добра, здоров'я та миру.